Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі, і сьогодні у нас бонус бай в слоті Gold Party. Будемо намагатись тут занести якусь топову суму грошей, це один з моїх найулюбленіших слотів. Тож, друзі, сьогодні в мене очікування просто якісь шалені, треба заносити 100%. Але перед початком обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі, розпочнемо з легесенької бонуски за 3750. Скільки ліній нам поставить цей слот? Лише дві, на жаль, лише дві, на жаль, для першої бонуски, тому швидесенько подивимось, що вона нам насипає, і будемо сподіватися, що це хоча б x50. Господи, дай хоча б x50. Що в нас тут? Що в нас тут? Поки що, чесно кажучи, крім екстра обертів, немає нічого, щоб мені взагалі хоча б якось подобалось. Тому будемо дивитись, чи вдасться нам хоча б якось змінити дану ситуацію. Плюс один екстра оберт є і 112 гривень. Все ж таки оберт вийшов досить таки непоганий. Так, нумо. 7,50, та ну куди? Куди взагалі? Про що мова? Про що мова? Ще 7,50. І ще 7,50. Добре, добре, подивимось, подивимось, подивимось. Так, 187, 375, оце вже більш потужно. Це десь як половина міні. Ну ні, це більше навіть, ніж половина міні. Ви зрозуміли, коротше, про що я кажу. 7,50 знову. І ще два рази по 7,50. Що там? Будуть якісь топові суми? 375 знову. Так, екстра оберт. 15, 15, 7,50. Передостанній, друзі, передостанній, якщо не буде екстра обертів. А їх не буде, на жаль. Так, і останній. Екстра спінчик є, ми все ще в грі, друзі, все ще на плаву, як то кажуть. Що там? Може ще один екстра спін? На жаль, ні. Давайте підрахуємо, друзі, скільки ми вже за цю бонуску, скільки нам вдалося занести. Підрахуємо і вже будемо змінювати ставочку, брати наступну бонуску. Тисячі, я гадаю, за 5 мінімум, а там вже буде як буде. Так, нумо, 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 нумо. Так.
Ну, десь туди, десь x50, менше, звісно. Трохи, проте, ну, маємо, що маємо. Маємо, що маємо, друзі, 1500 гривень. І наступну, давайте все ж таки трохи навіть подорожче. Давайте за 6250. Скільки ліній, ну чого, дві лише. Де мої бонуски, де там якась топова кількість ліній, опа, мейджор. Ой, мінор. Мінор джекпот. З самого початку бонуски в нас вже на базі 3125. Оце потужно. Так, може нам тут вдасться і окупитись, друзі. Якщо буде так, то дійсно досить таки непогано. Давай, давай, давай. Тільки за, я тільки за. Поїхали. Мало. Мало. Так, поки що взагалі мене не радує кількість екстра обертів, бо їх немає. І окрім оцієї 3000 гривень. А може ти її помножиш? Ну, типу там на 3 і все. Два екстра оберти, до речі, друзі, треба множити саме оцю. Ні. Ото ти. Ох, добре. Стримаємось. Екстра спін. Але лише один. Що в нас? Що в нас далі? Давай, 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 ріднесеньки, треба хоча б окупитись, ну хоча б якось. Давай, треба множити. На 10! На 10, друзі, це було б 31 тисяча, якщо б вона правильно помножила. 31 тисяча гривень. Передостанній оберт. Що ж він нам приносить? І останній. Порожній. Це крінж, це просто, просто, просто якийсь крінж, друзі. Ми зараз рахуємо, скільки нам насипало. Зрозуміло, що це десь більше, ніж x50 лише за рахунок цієї скриньки, де 3125, це вже половина від вартості бонуски. Тож, друзі, я гадаю, що наступну бонуску будемо вже ультувати, будемо брати якусь потужну дорослу бонуску. Зараз будемо визначати, що саме це буде за бонуска, але я гадаю, що не менш ніж 15 тисяч гривень зараз я на цю бонуску витрачу. За 18 750, що ви думаєте? Наче непогано виглядає, друзі, але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, бо зараз наступає момент X, друзі, це бонуска за 18 750. Це баксів 500, якщо я не помиляюсь. Поїхали. Дай 4 лінії. Ну, 3 хоча б. Фух. 3 лінії. 3 лінії, 8 обертів, бонуска за майже 20 тисяч гривень. Поїхали. А що ж так погано, господи? А гроші де? Де гроші?
Екстра спін, добре. Ну, мало, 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 мало. Це все взагалі, ну, мало. Ні про що, я б сказав. 112, господи. 5 обертів тим часом залишається. А що по екстра спінах у нас? Екстра обертів, будь ласка. Заверніть мені. А що ти, ну, вона навіть, ну, не зможе нічого помножити, бо тут немає нічого. 750 оті множити на півтори, ну, добре. 5 обертів залишається тим часом, друзі. Це остання бонуска в цьому відеоролику. Буде дуже сильно сумно, якщо не вдасться тут окупитись. Проте, ну, мало обертів, мало обертів. Були б екстра спіни, типу, хоча б якась їх кількість. Мені найбільше випадало 16 екстра обертів за одну бонуску. Просто уявіть собі. І зараз ми маємо 1, 2, 3, 4. 4 нечесних екстра оберти і не знаю навіть, що тут. Що тут ще сказати, друзі? Може б вона і окупалася б, якщо були б ці можливості. Проте поки що ми такого не бачимо. На жаль, передостанні оберти. Що він нам приносить? 500 гривень. Останній оберт. 300. І на цьому все. Я навіть не хочу очікувати, поки воно підрахує, тому що ми з вами усі прекрасно розуміємо, що тут не буде окупу, друзі. Тому на такій вже ноті будемо завершувати даний відеоролик. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.